п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістдесят ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рашистів. Крім того, п'ятнадцять ударних безпілотних літальних апаратів рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Також два безпілотники рашистів полетіли назад до так званої Російської Федерації, ще один – у так звану Республіку Білорусь.
On September fifth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the sixty attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type of the Russian Nazis invaders. In addition, fifteen attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Also, two drones flew back to the so-called Russian Federation, one more, to the so-called Republic of Belarus.